Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Буржуйки для оборонців та жителів прифронтових регіонів. Благодійний фонд з Фінляндії придбав для України сімсот пічок. Уроки мужності для одинадцятикласників проводить ветеран російсько-української війни Наталя Нікітіна. двадцять два пацієнти нині перебуває в інфекційному відділенні першої вінницької лікарні, дев'ять у палатах інтенсивної терапії.
Лука-Мелешківська громада. Фура з буржуйками з Фінляндії. Для українців їх придбав благодійний фонд «Омрі», каже його представник Тапіо Варен. За час повномасштабного російського вторгнення в Україну приїздив одинадцять разів. Буржуйки, розповідає, привозить вчетверте. Сьогодні розвантажують майже сімсот штук.
Avustusten kerääminen nykyään.
Гроші на благодійність щоразу збирати стає важче, адже всі розуміють, що війна затягнулась. Проте ми не зупиняємось, розповідаємо населенню, що у вас відбувається і наскільки вам потрібна така допомога.
Гуманітарний вантаж від партнерів з Фінляндії розподілять між волонтерами України, розповідає Альберт Хомяк. Він командир відокремленого батальйону військових капеланів, родом із Маріуполя. Від фінських благодійників волонтер отримав сто п'ятдесят буржуйок. Їх повезуть не лише військовим на фронт, а й цивільним, які проживають у прифронтових містах.
Частина піде на Донецький напрямок, піде в Т Р О, ті, які боронять нашу країну, Бахмут, біля Мар'їнки, піде в Оріхов, піде в Гуляйполе, і фронт переміщається, і люди переміщаються, і не всі хочуть виїжджати з домівок, це теж людське, знаєте, і людям треба в першу чергу зігрітися, а ця пічка не тільки, що вона дає тепло, а на ній можна ще зварити їсти.
Понад сотню буржуйок отримав благодійний фонд «Бойовий волонтер України». Його представник Сергій Гайдучок розповідає, сорок вісім буржуйок передають на Авдіївку.
В першу чергу для військових і для цивільних теж. Зараз будемо їх розподіляти, приймати запити і одразу ж реагувати і відправляти на нуль, куди потрібно. Найгарячіші точки. Це саме зараз головний такий товар, щоб військовим було тепло.
У комплекті до кожної буржуйки є інструкція та сухий спирт для розпалу, розповідає представник добровольчого формування Микола Андрусишин.
Зручна, бо вона е, така компактна, невелика. Її можна розмістити в окопі, в бліндажі, де мало місця. Друге, вона дуже легка, не чугунна. Люди возьмуть собі два, два бійці перенесуть.
Загальна вартість гумвантажу – сто тридцять тисяч євро, говорить Тапіо Варен. До кінця тижня фінські буржуйки передадуть волонтерам з інших міст України. Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниця.
Шолом десь теж кілограмчика до трьох, да, получається, півтора-три кілограма. Аптечка теж кілограм півтора-два.
Як правильно одягати військове спорядження, евакуювати поранених побратимів, накладати турнікети, користуватися зброєю. Власним бойовим досвідом з вінницькими школярами ділиться ветеранка Зе Ес У, розвідниця Наталя Нікітіна. Урок мужності у двадцять другому ліцеї проводить у парі з Олександром Марковим.
Щоб вони знали, що таке бронік, що таке противогаз, що таке аптечка, що в ній знаходиться. Навіть в нашому випадку йдеш тут раз прильот і, і ти знав, що, що тобі треба робити. Ну, як завжди, то не вкладаєшся в ці уроки, тобто ну, в ці години уроків ще діти підходять, запитують.
Це не звичайний урок, це не стандартний підход, підхід, і через то це сприймається. Сприймається так, як, ну, наче це реальність. Я розказую, я бачу по очах, як він це прокручує в себе в голові. Виховна така мета, щоб виховати в дітей оцю любов, повагу. Це, знаєте, взаємовічливість.
З наочності військове начиння – бінокль, рація, магазини до автоматів і набої, фляга, автомат, шолом, плитоноска, розгрузка. А ще світлини з фронту і дитячі малюнки. Вони для оборонців, каже Олександр, на фронті ліпші за будь-які талісмани. На уроці мужності вчили одинадцятикласників і від російських куль берегтися.
Йдеш присадки, стріляють. Ось, ось твої окопи.
Можна так, можна боком, автомат з собою.
Це більше так навчальне, а в реальності там ну, буде важче, і плит більше, і амуніції, і боєприпасів. З реальними людьми набагато цікавіше, які були там на фронті, наглядно показують, що і як. Треба додатково додавати уроки патріотичне виховання, бо є люди, які цього не усвідомлюють і навіть зараз слухають московську музику. І ну, мені якось неприємно, що другий рік повномасштабного вторгнення, а вони цього не усвідомлюють.
На уроках захисту таке не проходимо. Звичайно, це краще, коли розповідають з власного досвіду. Більше приходить розуміння того, що зараз відбувається, і того, що буде відбуватися, наскільки це важливо.
У Богдана Горбатюка на фронті від початку повномасштабного вторгнення тато захищає нині Донецький напрямок. Усе, що розповідали тут, чув і від батька, тож, каже, нового дізнався мало. А ось із колишнім командиром тата Олександром Марковим, який завітав на урок, познайомитися було за честь.
Цікаво, коли вже половину знаєш від батька. Вже якось привично стає, вже якось привик за цих два роки. Перемоги всім вдома чекаємо з мамою, з малим.
Наталія Нікітіна за плечима, каже, має двадцять сім років військового стажу. дві тисячі двадцятого була на ротації в АТО, їхала телефоністкою, а стала розвідницею. Після поранення волонтерить, а з вересня від спілки «Бойове братерство Україна» викладає уроки мужності для учнів середніх і старших класів.
Олександр на повномасштабну війну пішов добровольцем, був командиром взводу зв'язку командно-спостережного пункту сто десятої бригади Зе Ес У. У квітні під Авдіївкою втратив ногу.
Я був настроєний так, що мене зараз швидко підлатає, там ножку прицеплять, і я побіжу назад. Але сам розумів, у мене поранення другої ноги теж, в мене тут немає литки, відбило. Отак. Але, ну, дякувати медикам, мене спасли.
Тепер працює помічником ветерана і вчить молодь тому, завдяки чому самому вдалося вижити. А ще комунікації з військовими, які повертаються з війни. Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
Інфекційне відділення Вінницької лікарні номер один. Тут із підтвердженим ковід дев'ятнадцять двадцять два пацієнти, із них дев'ятеро у палатах інтенсивної терапії. Усі мають супутні патології, каже заввідділення Анатолій Чорний.
Цукровий діабет, гостра серцева судинна недостатність, легенева недостатність. О, і такі хворі поступають вже в більш запущеному стані. На СІПАПах у нас на Ш В Л на даний час немає, а на кисні практично всі.
Спершу меддопомогу надавали у лікарні Тульчина, потім перенаправили сюди, розповідає сімдесятип'ятирічний Василь Петрович. У палаті інтенсивної терапії вже тиждень. Ушпиталили, бо була тридцять вісім температура, задишка, слабкість та ломота. Тест на ковід дев'ятнадцять виявився позитивний. Зараз, каже, почувається краще.
Так середньо, і не погано, і не, і не гарно. Кашлюю, трохи відкашлюється. В Тульчині та й нема апаратури, а яка там в Вінниці апаратура, та й вас провірять. Я кажу, ну то поїду.
Інша пацієнтка Аліна Копач каже, на коронавірусну інфекцію хворіє вчетверте з початку пандемії. Зараз хворобу переносить важче, аніж попередні рази. У лікарні з понеділка.
Я приїхала сама, в мене була дуже велика слабкість, я відчула е, біль е, ззаді в спині справа. У мене дуже боліла голова, я не могла нагнутися вперед, і я зрозуміла, що мені потрібно йти в лікарню. Мені зробили тест, відправили мене на рентген, відправили до лікаря лора, щоб оглянути, тому що робили і рентген гайморових пазух. І вже після всього діагностування поклали на стаціонарне лікування. З кожним днем я вже <laughs> краще себе почуваю.
Щоденно до відділення госпіталізують у середньому п'ятеро хворих, каже Анатолій Чорний.
Зараз ковід більше вражає верхні дихательні шляхи, а потім поступово спускається вниз. Це може бути насморк, це першіння в горлі, це кашель появляється, от, температура.
Ситуація із захворюваністю на ковід дев'ятнадцять контрольована і стабільна, каже Анатолій Чорний. Втім, все ж рекомендує містянам дотримуватися правил особистої гігієни та соціальної дистанції. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
На базі центру підліткових клубів «VinSmart» запрацював відділ психологічної підтримки. Презентували його у креативному просторі «Артинов». Безкоштовно послуги у ньому надаватимуть шість психологів. Про це Суспільному розповіла очільниця міського відділу молодіжної політики Юлія Мончак.
Відділ психологічної підтримки можуть відвідувати не лише наші вихованці, гуртківці Центру підліткових клубів, їх батьки, їх родичі, але й всі пересічні громадяни. Також можуть відвідувати і внутрішньо переміщені особи, і також молодь, яка стала, можна так сказати, інвалідами під час бойових дій. Тобто і родини можуть відвідувати загиблих захисників та захисниць України. І по віку немає обмежень.
Працюватимуть психологи за шістьма напрямами, розповідає практична психологиня Діана Доценко. Зокрема, надаватимуть підтримку у кризових ситуаціях, послуги дитячого та сімейного психолога, онлайн-консультації. Разом із колегами Діана пройшла відповідне навчання та відбір кандидатів. Тепер працюватиме з людьми, які отримали травматичний досвід.
Я надаю їм і першу психологічну допомогу, і просто психологічну допомогу з метою стабілізації їхнього стану і відновлення їх як особистості. Я працюю, використовую в своїй роботі техніки когнітивно-поведінкової психотерапії, але я не психотерапевт. Це робота з думками, ми працюємо з нашим мисленням для того, аби змінити нашу поведінку. Звичайно, включаємо туди емоції.
Роботу над створенням такого відділу розпочали у серпні, розповіла заступниця міського голови Галина Якубович, аби допомогти вінничанам впоратись зі стресом під час війни. Працюватимуть психологи у підліткових клубах у приєднаних громадах.
Цікавились, де такі є служби. Дійсно, не в багатьох містах є. Ми взагалі знаємо, що центр підліткових клубів за місцем проживання є взагалі, здається, в трьох містах був збережений, в місті Вінниці, зокрема. Психологи брались на роботу, подавали свої резюме вже з відповідним навчанням. Ми бачимо, що команда така досить молода, але молодь зараз настільки креативна і настільки ну, удосконалюється постійно, шукають нові методи, що і самі самонавчанням займаються.
Одинадцята ранку, площа перед ринком «Урожай». Продавець В'ячеслав каже, сосни з Гайсинського лісгоспу. На них штрих-коди. Вартують від двохсот п'ятдесяти до семисот гривень, в залежності від висоти стовбура. Ялини з Турбівського лісгоспу. Найнижчу продає за двісті п'ятдесят гривень, найвищу – за п'ятсот п'ятдесят гривень.
В цьому году чуть-чуть ялиночка на гривень п'ятдесят дорожче від прошлого года.
Поруч ялиці продає Віталій. У нього ціни на дерева стартують від півтори тисячі гривень до двох-двох з половиною тисяч гривень.
Називається ялиця Нордмана. Вирощується в Данії, в Румунії. Е, Є спеціалізовані зелені господарства.
От, і там вони займаються цілий рік, ходять, е, формують крону, вона не осипається.
Афанасій продає кручену смереку, розповідає, їхня вартість від п'ятдесяти гривень, найвища – двісті п'ятдесят гривень. Аби дерево простояло якомога довше, його потрібно поставити далі від тепла.
Біля батареї не тримайте. Можна навіть в вологу, якийсь пісочок, що ж таке, і вона дуже довго стоїть. Це смерека натуральна, і вона з Карпат доставити це дуже важко.
Придбані дерева тут пакують для зручності транспортування. Місцева жителька Ірина каже, прийшла прицінитися.
Люблю, щоб був запах ялиці, ялинки, смереки. Як тут? Тут дуже різні є сорта дерев. Живе дерево – це символ життя.
А це вже площа перед ринком «Вишенька». Тут торгують два продавці. Роман продає кручені ялиці.
Дерева привезені, все по накладних привезені з Закарпаття. Ціни поки, ну як я рахую, людські. сто п'ятдесят маленька, навіть бабушка може дозволити купити. двісті п'ятдесят така більш шикарна. Ну, хто має можливість, шістсот гривень. Це вона скручена з гілячок, дерево лишилось на стовбурі ціле, просто убрані лишні гіляки.
Новорічними ялинками тут торгує Віталій.
Ялинки залежать від розмірів, від висоти і від пишності. Ціна різна, є від п'ятисот гривень до тисячі гривень.
Загалом у мерії цьогоріч визначили вісім місць для торгівлі новорічними ялинками та прикрасами до них. Їхній перелік ви бачите на екрані. Працюватимуть такі ринки до тридцять першого грудня. Олена Карбівська, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі дві тисячі сто сімнадцять прізвищ.